Особи, які виявили бажання відвідати відкрите засідання селищної ради, повинні не пізніше, як за три дні до їх відкриття, подати відповідну заяву на ім'я секретаря ради.
Я думаю, що повинен бути вільний доступ.
Це жахливо, наше, ну, звичайно, це порушення законодавства. Це зрозуміло, мені здається. Порушення демократичних норм. Цього робити не можна.
Я, я считаю, это неправильно.
А як має бути?
Як, як? Захотів, прийшов. Я, я, я так розумію.
Ага, тобто приходить, писати заяву, я буду, я хочу, я маю право.
Да. Да. Якщо ви не написали, то ви не можете прийти.
Та я і так не хожу.
Розумієте? От в чому.
<laughs> Я і так не дуже ходжу, так що я взагалі вважаю, що від нас нічого не залежить. Знаєте, такий анекдот колись був. Чому Україна незалежна? Тому що від нас нічого не залежить. Вибачте, це так.
Це місцевий будинок культури. Саме тут збирають сесії селищної ради. Щоразу їх відвідують кілька сотень людей. Але сьогодні для мешканців Коцюбинського хочуть зачинити двері цієї будівлі.
Команда StopCor, СТОП корупції. У нас до вас запитаннячко.
Ну, я не буду давати жодні коментарі.
На останній сесії було прийнято антидемократичний регламент, згідно якого мешканці селища більше не можуть відвідувати сесію, виключно за дозволом секретаря. На даний регламент мною було накладено вето, а після чого через десять днів секретарем, всупереч чинного законодавства, було скликано сумнівну сесію. Це вже нова, я не знаю, у нас є Д Н Р, Л Н Р, то у нас буде К Н Р. Тобто ми самі собі придумуємо закони.
Розпустити їх! Ми звернемось до Верховної Ради за розпуском вас!
І пристрасті в селищі Коцюбинське вирують навколо рекреаційного ресурсу. Це є Біличанський ліс, який входить в склад Національного парку Голосіївського, загальна площа чотири з половиною тисячі га.
Підемо.
Доброго дня. Є хто? Не хочу заходити без відома. Є, є, є. Є? Так. Ми вважаємо, що самовільне завезення піску і облаштування собі парковочного майданчику без належних на те документів – це є прямим порушенням норм законодавства. І однозначно, якщо люди під такими замками сидять, і тут колюча проволока і все інше, то, видно, їм є що приховувати.